І так, всі дивляться цю дату, я подивлюсь. 28 серпня, про неї кажуть. Я хочу окремо її подивитись. Мені було видіння 27 серпня. Хто мене дивиться, знає, що мені сукня вилізла просто, що я в ній 27 серпня у кафе з зачіскою красива, не розмальована. Кафе чітко мені також вилізло, я знаю назву кафе, все. Дуже чітко було у видінні кафе, мене це здивувало. Чесно скажу, саме 27 серпня. Я не знаю, як воно буде, але з урахуванням того, що я навіть не вдома. <laughs> А це було в місті, кафе в місті. І плаття вдома. Тому дивимось ось що. 28 серпня. Що буде такого 28 серпня? Спочатку, що буде в Україні визначного 28 серпня? Що такого буде в Україні 28 серпня? Давайте, що буде? Новий початок нового чогось. Маніпуляцій на цю дату скільки. Зупинка чогось буде. Кінцевий результат. Зупинка чогось. Угу. Два варіанти чого? Ви знаєте, як результат якийсь маленький. Маленький результат буде. Добре. Спитаю так. 28 серпня буде зупинка бойових дій, закінчення активних бойових дій. 28 серпня буде зупинка бойових дій, закінчення активних бойових дій. Я спитаю так. Так, по справедливості це відповідь так. Відповідь це так. І паж кубків це пропозиції, варіанти вирішення цього питання іншим шляхом. Трійка кубків вже йде. Тому що сильні втрати, шістка жезлів. Результат прийдуть до цього. Через втрати вийдуть на результат. Невже? Угу. Ну, це вже було. Дежавю, знаєте, як повторення ситуації, вихід на новий етап. Було вже на якійсь території таке. Сонце. Ось вам четвірка мечі також застій. Вісімка кубків — це вихід іншим шляхом, інші шляхи. Щоб ви розуміли. Так, воно буде. Це дійсно буде. Тепер, що мене цікавить, це буде по всій лінії фронту. Воно аж випало само. Четвірка пентаклів, так. Якщо казати так, то це вся лінія фронту. Воно аж само вилітає. Я нічого не встигла зробити. Ну, десь буде менше, десь більше. В тупіку все. Все в тупіку. Десь буде з втратою територій, звісно, ну, втрата територій залишається, ви ж розумієте. За рахунок цього. Тому чекаємо, чекаємо і чекаємо.